Наступна наша вправа, яку ми розглянемо, це вправа 310. Наше з вами завдання, не виконуючи множення, порівняти значення таких виразів. І так, щоб порівняти, ми будемо користуватися з вами наступним правилом. Давайте проаналізуємо. Перший вираз. У нас 378 ми маємо помножити на 12 і 378 помножити на 13. Бачимо, що в першому, другому виразі множник повторюється 378, але другий множник в першому виразі 12, в другому 13. Так от, більшим буде той вираз, у якого більший множник. Ми порівнюємо 12 і 13, тобто той множник, який не повторюється. Більше 13, значить і добуток чисел 378 помножити на 13 буде більше за добуток чисел 378 помножити на 12. Другий вираз. 407 помножити на 52, 405 помножити на 52. Знов добуток у нас множник 52 повторюється, то ми порівнюємо перші множники 407 і 405. Більшим буде той добуток, у якого більший множник. 407 більше за 405, тому ми ставимо знак більше. Далі 2573 помножити на 15 і 2573 помножити на 18. Порівнюємо ті множники, які не повторюються. 18 більше за 15, тому добуток чисел 2575 помножити на 18 буде більше. І <clears throat> четверте, 8597 маємо помножити на 10 і 8597 помножити на 9 додати 1. Тут ми користуємося тим самим правилом. Більше той добуток, у якого більший множник. Якщо ви можете перевірити, виконати множення із лівої сторони і з правої сторони. Якщо ми з вами 8597 помножимо на 9 і додамо 1, то все рівно значення зліва, добуток зліва, буде більшим за те значення, яке ми отримуємо. І ще раз, більший той добуток, у якого більший множник. Ми порівнюємо ті множники, які не повторюються. Наступна вправа, вправа 314. Задача. З Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Одна з них рухалася зі швидкістю 90 км за годину, а інша 86 км за годину. Перша прибула до Львова через 4 години після початку руху. Скільки кілометрів у цей момент залишилось проїхати другій автівці, розв'язки по діях і спробувати записати розв'язок у вигляді виразу.
І так, задачі на рух ми з вами домовлялися, будемо записувати у вигляді таблички. Умову. І так, про що у нас задача? А задача про дві автівки. Значить, у нас є перша автівка і друга автівка. Відома швидкість їхня. Ми ставимо знак швидкості, кома, кілометрів на годину. І так, перша автівка їхала зі швидкістю 90 км за годину, а друга 86 км за годину. Далі, перша прибула до Львова через 4 години після початку руху. Тому у нас відомий час, ставимо позначку символ часу Т, кома, в годинах у нас час вимірюється. <clears throat> Перша автівка рухалась 4 години, але сказано в умові, скільки кілометрів у цей момент залишилось проїхати другій автівці. Тому і можемо зробити висновок, що і друга автівка рухалась 4 години. Відстань у нас невідома, ні яку подолала перша автівка, ні яку подолала друга автівка. І так, перша наша дія. Ми з вами знаємо правило, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час. Тому ми маємо 90 помножити на 4. Дорівнює. Ми вміємо з вами 9 множити на 4, це 36, що помножити 90 на 4, це буде 360. В дужках кілометрів відстань, яку подолала перша автівка. Друга дія. Маємо знайти відстань, яку подолала друга автівка у цей момент часу. Знов ми шукаємо відстань, щоб знайти відстань, маємо швидкість помножити на час. Маємо 86 помножити на 4. Ось тут можуть виникнути складнощі в когось із множенням 86 на 4, тому ми зробимо цю дію в стовпчик. Так уявимо, що ось тут моя чернетка, і разом виконаємо цю дію. 86 множимо на 4. 6 на 4 – 24, 4 написали, 2 запам'ятали, 8 помножити на 4 – 32, додати 2 – 34. Тобто це буде 344. <clears throat> Дорівнює 344 кілометрів. Це відстань, яку подолала Друга автівка. І далі, щоб знайти відстань, скільки залишилось проїхати другій автівці, ми маємо від відстані, яку подолала перша автівка, відняти відстань, яку подолала друга автівка. Третє, 360 відняти 344. Дорівнює, можна виконати усно, це дорівнює 16 кілометрів. Це ми знайшли, скільки залишилося проїхати другій автівці. Далі ми з вами маємо записати ці всі дії у вигляді виразу. І так, вираз у нас буде такий. 90 помножити на 4, роблю відступ, 86 помножити на 4, і ці значення ми з вами віднімали, то між ними ставлю знак мінус. І це дорівнює 16 кілометрів. Відповідь, будь ласка, діти, запишіть самостійно.